Особова картка П два вже не є обов'язковою? Додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Гуль та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Особова картка – це основний документ з обліку особового складу підприємства. Згадку про цей документ можна знайти в інструкції зі статистики кількості працівників номер двісті вісімдесят шість. Так, до первинної облікової документації для визначення кількісного складу працівників належать різні накази, табель обліку робочого часу, відомості нарахування зарплати, особові рахунки, трудові договори і особова картка. Тобто особова картка – це необхідний первинний обліковий кадровий документ. На сьогодні більшість роботодавців використовують особову картку за формою П два, яка затверджена спільним наказом Державного комітету статистики України та Міністерства оборони України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі дев'ятого року за номером чотириста дев'яносто п'ять дріб шістсот п'ятдесят шість. Але у новому листі Мінекономіки, реквізити якого ви бачите на екрані, зазначило, що наказ номер чотириста дев'яносто п'ять дріб шістсот п'ятдесят шість не встановлює прямий обов'язок вести особові картки за цією формою. Більше того, з урахуванням змін в законодавстві про працю, роботодавець має право визначитися щодо організації кадрового обліку з використанням форми номер П два. Чи означає це, що обов'язковості заповнення особової картки немає? Чи не діє саме форма П два? Давайте розбиратися. Як я вже казала, обов'язок вести особові картки передбачений в інструкції двісті вісімдесят шість. Згадку про особову картку можна знайти і в інструкції про ведення трудових книжок номер п'ятдесят вісім. Відповідно до пункту два крапка п'ять інструкції п'ятдесят вісім, з кожним записом, що заноситься до трудової книжки на підставі наказу про призначення на роботу, переведення, звільнення, роботодавець зобов'язаний ознайомити працівника під розписку в особистій картці, типова форма номер П два, затверджена наказом Міністерства статистики номер двісті сімдесят сім, в якій має повторюватися відповідний запис з трудової книжки або вкладиша. Але норма наказу двісті сімдесят сім щодо особової картки не діє з дві тисячі дев'ятого року. Форма особової картки П два була затверджена спочатку наказом чотириста вісімдесят дев'ять, а на сьогодні діє наказ Держстату та Міноборони за номером чотириста п'ять шістсот п'ятдесят шість. Адже порядком проведення військового обліку, затвердженого ще наказом дев'ятсот двадцять першим, військовий облік мав вестись саме в розділі два особової картки П два. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. На сьогодні правила ведення військового обліку прописані в порядку чотирнадцять вісімдесят сім, який вже не містить обов'язку вести військовий облік саме в особовій картці П два. Військовий облік зараз ведуть у списках персонального військового обліку. Отже, особова картка П два не є обов'язковою для ведення військового обліку. Проте наказ чотириста дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят шість є чинним і форма П два не скасована. Хоча не виключено, що Держстат може оновити форму особової картки і затвердити її власним наказом, як це було колись раніше. Але за думкою і Мінекономіки, і Держпраці, оскільки наказ чотириста дев'яносто п'ять дріб шістсот п'ятдесят шість не зареєстровано в Мін'юсті, правила ведення військового обліку змінились, роботодавець має право самостійно визначитись щодо організації кадрового обліку з використанням форми П два. Відповідно, ця форма П два не є обов'язковою, але я не раджу вам взагалі не вести особову картку. Раніше і міністерство, і Держпраці були обома руками за ведення особових карток. І не тільки для роботодавців юридичних осіб. Навіть ФОПу із найманими працівниками особову картку слід було вести. За відсутність цього документу можна було отримати штраф, як за інші порушення трудового законодавства. Згідно з інструкцією двісті вісімдесят шість, особова картка належить до первинної облікової документації для визначення кількісного складу працівників. А цей документ вже зареєстровано в Мін'юсті. Особова картка потрібна не тільки на виконання вимог інструкції п'ятдесят вісім щодо ознайомлення працівника із записами, внесеними до паперової трудової книжки. Згідно зі статтею десять закону п'ятсот чотири, роботодавець має також вести облік наданих працівнику відпусток. І такий облік зараз ведеться в розділі п'ять особової картки П два. Тож, якщо ви не будете використовувати саме форму П два, роботодавцю варто потурбуватись про іншу форму документу, в якому буде вестись кадровий облік і облік наданих працівнику відпусток. Крім того, відповідно до статті сім закону двадцять один тридцять шість, у період дії воєнного стану порядок організації діловодства з питань трудових відносин, оформлення і ведення трудових книжок та архівного зберігання відповідних документів у районах активних бойових дій визначаються роботодавцем самостійно за умови забезпечення ведення достовірного обліку виконуваної працівником роботи та обліку витрат на оплату праці. Тобто роботодавець самостійно визначає порядок роботи кадрових служб на підприємстві, а також перелік кадрових документів, які будуть вестись на період воєнного стану.
Особова картка П два затверджена спільним наказом Держстату та Міноборони. Військовий облік вже не ведеться в розділі два особової картки. За думкою Мінекономіки та Держпраці, ця форма не є обов'язковою. Роботодавець має право визначитися щодо організації кадрового обліку з використанням форми П два. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий ютуб канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!